Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Тут про натхнення, в'язання та речі, які створені власноруч. Приємного перегляду! Забігаючи у останній вагон літа, хочу сьогодні запропонувати вам зв'язати разом ось такий топ, який ви бачите позаду мене. Цей топ я в'язала протягом всього літа, брала його з собою у подорож, брала його з собою на відпочинок, в'язала вечорами без світла, і якщо одним словом, цей топ був зі мною майже все літо. Дуже його хотіла дов'язати ще цього року, щоб встигнути поносити, бо мені здається, що це така доволі цікава модель. Його я позиціоную як додатковий аксесуар, можна носити з розслабленою футболкою або ж, для прикладу, з сукнею. Якщо у вас планується відпочинок, його можна вдягати поверх купальника. В'яжеться супер просто, вам знадобиться лише один моток ниток, гачок та ваше терпіння. Для зручності у цьому відео, як і власне у всіх моїх відео, я залишаю тайм-коди. Якщо вас цікавить, для прикладу, тільки частина майстер-класу «Як зв'язати квітку», ви можете натиснути на потрібний тайм-код у описі до відео і переглянути власне майстерклас. Але рекомендую додивитися це відео до кінця, бо це відео не лише про те, як в'язати цей топ. Це відео коротка літня історія, яка наповнена моїми розповідями, тому залишайтеся зі мною, і якщо ви ще досі не підписані, підписуйтесь. Мені буде приємно, якщо ви залишитесь і будете переглядати мої наступні відео. Давайте без довгих балачок, беріть ваше в'язання, улюблений напій та давайте починати. І пропоную почати з матеріалів. Нам знадобиться всього лише один моток. Для цього топу я використовувала товстеньку бавовну, у якій в ста грамах двісті метрів. У моєму випадку це пряжа від ЯрнАрт Букет Unicolor у кольорі номер тридцять два двадцять п'ять. І також буде потрібен гачок. Я використовувала гачок номер три. І пропоную почати в'язання топу з в'язання квітки. Почнемо в'язання з кільця амігурумі. Я беру кінець нитки, кладу його на руку і обвертаю цей кінець навколо вказівного пальця. Гачком завожу всередину петлі, яка утворилася. Закінчення у мене залишається ось таким незакріпленим. Я гачком підхоплюю нитку і витягую. І роблю ще дві повітряні петлі. Одна та друга. Знімаю кільце з пальця і бачимо, що у нас тут утворилося таке кілечко. Я його поки що не затягую і залишаю ось таким вільним, поки не зв'яжу ще декілька стовпчиків з накидом. Далі за малюнком нам потрібно буде зв'язати дванадцять стовпчиків з накидом. Перший стовпчик у нас вже є готовий, ми його рахуємо також. Роблю накид нитки, завожу гачок всередину кільця, підхоплюю нитку Пров'язую один раз, протягуючи крізь дві петельки, і підхоплюю нитку, протягую через наступні дві петельки. Повторюю все те саме дванадцять разів. Накидаю нитку, ввожу гачок в кільце, підхоплюю нитку та витягую її. Тепер у мене на гачку є три петлі. Підхоплюю нитку, протягую крізь першу та другу, підхоплюю нитку, протягую крізь другу та третю. Повторюю все те саме. Накид, ввожу, підхоплюю три петлі на гачку, через першу та другу, через другу та третю. Дов'язую одинадцятий стовпчик. Зараз можна підтягнути. Тягну за вільний край і бачу, що кільце у мене змикається. Підтягую так, щоб в мене залишилася все ж невелика дірочка, щоб я могла пров'язати останній стовпчик. І гарно підтягую вільний край, щоб кільце у мене повністю замкнулося. Ми зв'язали перший ряд, тепер потрібно його замкнути. Для цього я шукаю перший стовпчик, який ми вив'язували повітряними петлями. Я не буду в цьому випадку робити якесь безшовне з'єднання, бо, як на мене, квітка виходить доволі щільна, і тут немає такої потреби, щоб робити для наступного ряду це безшовне в'язання. Я дов'язала дванадцятий стовпчик і далі завожу гачок між першим та другим стовпчиком, підхоплюю нитку та ось так протягую, роблячи з'єднувальний стовпчик. Роблю три повітряних петлі і далі за малюнком нам буде потрібно пров'язати два стовпчика з двома накидами. Для цього я роблю два накиди на гачок і буду вводити гачок між другим і третім стовпчиком. Ввожу гачок, підхоплюю нитку, спершу дві петлі, потім знову дві петлі і третій раз дві петлі. Далі за малюнком роблю два накиди і ввожу знову ж таки у це саме місце між другим та третім стовпчиком. Спершу дві петлі, знову дві петлі і ще раз дві петлі. Далі за малюнком нам потрібно пров'язати три повітряних петлі.
Між третім і четвертим стовпчиком ввожу гачок, підхоплюю робочу нитку і роблю з'єднувальний стовпчик. Далі знову в'яжу три повітряних петлі. І за малюнком нам потрібно пров'язати два стовпчика з двома накидами. Між четвертим та п'ятим ввожу гачок, спершу дві, потім дві і знову дві. Знову два накиди у те саме місце, спершу дві, знову дві і ще раз дві. Далі за малюнком три повітряних петлі. Ввожу у наступний простір між стовпчиками попереднього ряду, роблю з'єднувальний стовпчик, знову три повітряних. І за таким самим принципом ми пров'язуємо всі наступні стовпчики за малюнком.
Дов'язую квітку, паралельно витягуючи хвостик. Хвостики не ховаю, вивожу їх ось так позаду і потім буду закріплювати між собою два хвостики, які у нас утворилися від початку в'язання та кінця в'язання. Обов'язково все підтягую, щоб позаду не утворювалось дірочок. І таких квітів нам буде потрібно зв'язати сорок сім штук. Тому запасаємося терпінням та починаємо в'язати. І з цього моменту почалася моя літня історія в'язання цього топу. Торбинка з квітами їздила зі мною спершу у Східницю пити мінеральні води, милуватися неймовірними гірськими заходами сонця і в'язати у затишному кріслі, споглядаючи краєвиди. У Міжнародний день в'язання на публіці я брала проектну торбинку з в'язанням у кафе, а після кафе я продовжила в'язання у парку, приєднавшись до дівчат. Того дня ми чудово проводили час, в'язали, багато говорили та їли всякі смаколики.
Підсумовуючи, я в'язала всюди. Кожну вільну хвилинку я намагалася в'язати хоча б одну квітку для того, щоб пошвидше завершити процес. Це доволі трудомістка та одноманітна робота, тому моя рекомендація – чергувати проекти. Для того, щоб руки та очі не втомлювалися і для того, щоб цікавіше було в'язати, я зазвичай беру два або три проекти в роботи і почергово їх просуваю. Таким чином мені ніколи не набридає жоден з них. Моя квіткова торбинка готова, і тепер мені залишилося заховати хвостики та ці всі квіти відпарити. Займуся перше відпаренням, і в процесі я буду ховати хвостики назад у тих квіточках, яких я ще це не зробила. Намагаюся відразу надавати квітці форму руками для того, щоб вона зафіксувалася і для того, щоб вона виглядала охайно. Зазвичай, коли в'яжу, переглядаю серіали, і зараз повернулася до перегляду серіалу «Елементарно». Буду рада отримати рекомендації ваших серіалів, напишіть у коментарях, що зараз дивитесь ви.
Тепер потрібно зробити зав'язки. Зав'язки я буду робити найпростіші, які пров'язуються з двох петель. Вони досить тонкі, але мені здається, що вони будуть гармонійно виглядати у цьому топі. Я відмотую досить велику кількість нитки, її залишаю в стороні, і також у мене є доволі багато нитки від мотка. Далі беру нитку, роблю петельку і завожу в неї гачок. Моток у мене знаходиться по ліву сторону, ним ми будемо працювати, і по праву сторону у мене є ось цей відмотаний шматок нитки. Далі обмотую робочу нитку від мотка на палець, беру нитку, яку я відмотала від мотка, підтягую цю петельку, роблю накид відмотаною ниткою та пров'язую дві петлі ниткою від мотка. Знову накид і пров'язую цих дві петлі ниткою від мотка. Накид, пров'язую дві петлі ниткою від мотка, накид, пров'язую дві петлі, накид, дві петлі пров'язую. І бачу, що у мене утворюється шнурок з ось таких двох петельок. Він з двох боків симетричний, дуже охайний, доволі пластичний. Оскільки у нас дві бретелі, то таких шнурки потрібно буде зв'язати два. Я не буду давати точних розрахунків, яка довжина цієї бретелі нам потрібна, оскільки відстань ця у кожного індивідуальна. Але дам опцію, ви можете зв'язати два шнурки, які будуть відразу закладені з тою довжиною, яка вам необхідна, або ж, для прикладу, чотири шнурки і тим самим регулювати довжину топу, зав'язуючи собі зверху на бантики або на вузлики. Дивіться, як вам буде зручніше, як вам більше подобається. Я буду в'язати чотири шнурки. Давайте ще раз швиденько повторимо. Робоча нитка, накид і пров'язуємо. Накид, пров'язуємо, накид, пров'язуємо. І зустрінемося, коли зв'яжемо чотири або ж дві таких бретелі.
Звітую, вчора я завершила ховати всі хвостики, і ці всі хвостики також підклеїла текстильним клеєм для того, щоб вони не розпустилися у готовому полотні. Також я зв'язала бретелі, і довжина кожної у мене п'ятдесят сантиметрів. Квіти у мене готові, бретелі готові, тому можемо починати з'єднувати всі деталі у готовий виріб. Я заздалегідь відмалювала схематично, як я планую ці всі квіти розмістити у топі, тому буду дотримуватися цієї схеми і обов'язково поділюся з вами. З'єднувати квіти я буду звичайною швейною ниткою. Я відразу, коли починала в'язати цей топ, знала, що я не буду з'єднувати квіти гачком, а буду з'єднувати це все швейною ниткою для того, щоб полотно було пластичним, щоб полотно не було цупким, і дуже мені хотілося зберегти цю легкість. Тому буду з'єднувати швейною ниткою та звичайною голкою. І пропоную змінити кадр для зручності, щоб все підготувати для з'єднання деталей у готовий виріб.
Звітую по виконаній роботі. Я вчора об'єднала всі квіточки, трохи змінила розташування квітів. Попередньо у мене ось ця квітка мала бути відразу поруч біля цієї, тобто виріз мав бути не таким глибоким, але я спершу так пришила, приміряла і зрозуміла, що мені не зовсім подобається, як виглядають ці чашки. Шлейки я поки що не пришила, мені буде потрібно їх пришити ось тут в тих місцях, де я їх прикріпила. І давайте розверну манекен. І так виглядає в мене топ позаду. Мені прийшлося дов'язати чотири квітки. Я вирішила не з'єднувати їх між собою, а залишити топ роз'ємним для зручності його одягання, це по-перше. А по-друге, я вирішила додати теж сюди зав'язки. Вони будуть не надто довгими, їх можна буде зав'язати на бантик, тугіше. Думаю, що так має бути зручніше. Якби я не робила цих зав'язок ззаді, мені потрібно було би ще дов'язати декілька квіточок, для того, щоб топ був не по фігурі, а був таким значно вільнішим, для того, щоб я могла потім його одягнути, для прикладу, на футболку. Тому вирішила зупинитися на ось такому універсальному варіанті. А зараз іду пришивати бретелі та зав'язки і зустрінемось вже на примірці готового виробу. Ділюся з вами готовим результатом. Топ вийшов цупким, структурним. Я дуже задоволена тим, що у мене вийшло, і я навіть задумуюсь над такою сукнею, але, мабуть, не цього літа. Збережу цю ідею для наступного.
У першому варіанті я застилізувала його з білим лонгслівом та шовковими штанами. А другий варіант більш повсякденний – біла сукня та блакитний топ, як на мене, дуже по-літньому. І на сьогодні це все. Я дякую, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб YouTube ненав'язливо вам порекомендував мої наступні відео. Сподіваюсь, ви весело провели час. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!